Ще у дві тисячі сімнадцятому році на телеканалі С Т Б відбулася прем'єра серіалу «Лікарка Ковальчук». В центрі сюжету захоплива історія про молоду та цілеспрямовану лікарку, яка прибула до приймального відділення однієї з найбільших лікарень швидкої допомоги міста для глибоких реформ. У серіалі ви побачите, як зміниться життя кардіохірургині Оксани Ковальчук після того, як вона отримає зелене світло для втілення своїх амбіцій. Всупереч скептивості керівництва, її мрія зробити систему медичної допомоги прозорою та професійною. Але чи вдасться їй піти проти усталених правил, до яких звикли в корумпованому колективі? На що наважиться головна героїня? Дізнаєтесь в новому сезоні. Допомагати змінювати устрій відділення лікарні будуть колишній чоловік-невролог Борис Зуєв, перше кохання лікарки Ковальчук, талановитий хірург Максим Закревський та однокурсник Назар Бульба. Здавалося б, команда успішних лікарів здатна звернути гори, але все ускладнюється особистими стосунками головних героїв. Глядачі спостерігатимуть, як розвиваються події любовного чотирикутника, чи не заважатиме ця Санта-Барбара службовим справам та головній шляхетній меті навести лад у медичному закладі. Також ви дізнаєтесь, кого з трьох претендентів на своє серце обере дівчина. Справжній вирій емоцій із ревнощів та пристрасті гарантовано. За попередніми даними, дата виходу третього сезону серіалу «Лікарка Ковальчук» запланована на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Точна дата виходу буде відома пізніше. Підписуйтесь на канал і будете в курсі всіх подій про улюблені серіали.